Вітаю! Давайте знайомитися. Звати мене Гаркуша Наталя. На посаді вчителя початкових класів працюю 11-й рік. Є класним керівником 3 В спеціального класу. Вважаю себе щасливою людиною, бо я роблю те, що люблю, і люблю те, що роблю. Саме в педагогічній діяльності я можу одночасно вчитися і вчити інших, розвиватися і розвивати інших, помилятися, щоб знайти істину, шукати можливості, генерувати і ділитися ідеями, змінюватися і змінювати інших. Зараз комп'ютерні технології – невід'ємна частина освітнього процесу, тому намагаюся відповідати критеріям сучасного вчителя. У своїй роботі використовую навчальні відеоматеріали, тренажери, створюю онлайн-тестування, опитування, навчальні презентації, ребуси, QR-коди та багато іншого. Все це допомагає мені якісно підготуватися до уроків. Я класний керівник 3 В класу. Працюю за типовою освітньою програмою, розробленою під керівництвом Олександри Савченко. Класна кімната стандартного розміру, має 3 великих вікна, 30 комплектів ергономічних парт та стільців, що регулюються відповідно до зросту дитини. Меблі промарковані відповідно до санітарного регламенту. Кожна дитина має бокс для зберігання навчальних матеріалів та особистих речей. Все розташоване на рівні, що дозволяє здобувачу освіти взяти все необхідне. З технічних засобів в кабінеті є інтернет, інтерактивна дошка з проектором, телевізор, ноутбук, принтер. Осередок вчителя складається з необхідного мінімуму – стіл, стілець та шафка. Кожен навчальний день починається з ранкової зустрічі, де ми ділимося новинами, цікавою інформацією та налаштовуємося на продуктивний день. Хотіла б звернути увагу на елементи, які є у класі. Мотиваційний куточок, правила класу, куточок природи, стіна слів, коло вибору. На даний момент заклад працює в дистанційному форматі. Відповідно до цього намагаюся в середовищі Classroom відтворити осередки, та частиною класної кімнати є Google Meet.
Щодо взаємодії я, учні, батьки. У вересні 2022 року я набрала перший клас, і ми одразу почали працювати дистанційно. Незважаючи на обстріли та небезпеку, перебої у постачанні електроенергії та інтернету, ми з батьками співпрацювали задля якісної освіти дітей та не забували про відпочинок. Організовуємо екскурсії до музею води, музей експериментів відвідали, майстер-класи та багато іншого. Використовую діяльнісний підхід до вивчення матеріалу, проводжу тематичні дні, інтегровані уроки, розвиваю критичне мислення. З перших днів упроваджую формувальне оцінювання, яке починається з постановки цілей та обговорення критеріїв до самооцінювання учнів своєї діяльності. Веду учнівські портфоліо та зошити спостереження. Для того, щоб дитина стала успішною, вміла вчитися впродовж життя та була патріотом своєї країни, проводжу просвітницьку діяльність з батьками через класні батьківські збори, індивідуальні бесіди з батьками, анкетування, тренінги, консультації, залучаю до роботи з психологом закладу. Підтримуємо зв'язок з батьками у телефонному режимі, залучуємо батьків до освітнього процесу та відпочинку, а також приймаємо участь в благодійних акціях, спрямованих на допомогу ЗСУ. Останні 2 роки активно беру участь у різноманітних педагогічних майстерках, які спрямовані на розвиток інклюзивного навчання, безпечного навчання у воєнний час та поглиблень вмінь використання сервісів та штучного інтелекту, та беру участь у професійних конкурсах. Як сама беру участь у різноманітних конкурсах, так і залучаю здобувачів освіти до участі в олімпіадах, міських та всеукраїнських конкурсах. Самоосвіта – одна із важливих складових розвитку сучасного вчителя, тому постійно намагаюсь розвиватися та брати участі в різних семінарах, тренінгах, вебінарах. Дякую за увагу!